Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні вам розкажу, як досягати цілей через маленькі звички. І поділюсь з вами крутим темплейтом, шаблоном, який можна використовувати для того, щоб досягати більшого в житті. Неважливо, чим ви зараз займаєтесь, ви можете використовувати цей шаблон для того, щоб досягати більше. Я його залишу в себе в описі під цим відео, тому обов'язково додивіться відео до кінця, поставте лайк, жирний лайк. Також поділіться цим відео з вашими друзями, якщо виявиться цікавим, та не забувайте підписуватися, щоб підтримувати україномовний контент. Поїхали. Значить, ні для кого не секрет, що через маленькі звички можна досягнути великих успіхів. Просто кожного дня повторюючи ті чи інші завдання. Ти є те, що ти повторюєш на регулярній основі. А повторюємо якраз ми або погане щось, або хороше. Так от, для того, щоб ми повторювали щось хороше, треба це тренувати. А для того, щоб ми менше повторювали щось погане, якісь погані звички, треба від цього позбавлятися. І, в принципі, яка кількість хороших звичок у нас буде, залежить тільки від нас. Сьогодні я вам покажу, як я стараюсь досягати кращих результатів за допомогою трекання своїх звичок, тобто відстеження своїх звичок, постановки звичок на неділю, на місяць та на рік. Ця Google таблиця дуже сильно мені допомагає і контролює всі мої звички. Отже, пройдемось по ньому, я вам розкажу, що тут, як, до чого і як його саме використовувати. Поїхали. Отже, коли ви бачите цей шаблон, вам треба буде зробити його копію. Щоб скопіювати його собі, вам треба буде зайти в свій Google аккаунт, а також тут натиснути на файл. Після цього у вас з'явиться нова функція, буде називатися вона «Продублювати документ» або щось типу цього. Нажимаєте її, і у вас буде копія цього документу, який ви можете вже редагувати. Як для того, щоб, можливо, користуватися ще повніше, і ви побачите людину, яка її зробила, я це не приховую, це не я зробив, це зробив Калбі, ось цей хлопець, ось його рев'ю на ось цю його Google Sheets, який він зробив сам. Ось тут буквально 13 хвилин англійською мовою, якщо хочете, також можете подивитися. Просто я вам сьогодні розкажу зі сторони того, як я його саме використовую. Всього ви можете додати сюди тільки 6 звичок і не більше. Значить, перше, що вам треба зробити, аби користуватися цим шаблоном, це заповнити своє колесо життя. Тут є різні категорії в житті, тобто, так би мовити, сфери, да? Наприклад, personal development, це там особистісний ріст, фінанси, friends and family, тобто сім'я та діти, друзі, здоров'я, ментальне здоров'я, кар'єра, хобі та ком'юніті. І відповідно ви можете проставити від 1 до 10, наскільки зараз у вас є повним, здоровим ця сфера в житті. І ви побачите, який у вас шина, так би мовити, вашого життя. От, і чим більш вона кругла, тим краще виходить у вас життя прямо зараз. Чим більше вона, так як, от, наприклад, у мене, тим, можливо, вона не дуже. Дуже складно якось описав, надіюсь, ви зрозуміли. Далі, переходите в вкладочку Home, і тут у нас треба буде написати обов'язково наші цілі на рік. Цілі на рік. Отже, тут, бачите, є розділення на Financial, Social, Learning, кар'єра, спіритуальні, хобі. І ви можете поставити там 6 цілей великих. Тут вони мають бути великі, можна їх ставити по смарту, тобто, щоб вони були досяжні, щоб вони були точні, щоб вони були конкретні, щоб була якась цифра. От, ну, ви знаєте, що таке смарт, якщо не знаєте, можете почитати. Ось, наприклад, я хочу там заробити, давайте напишемо, заробити там 100 тисяч доларів, скажімо. Так?
Соціально, наприклад, я написав собі там знайти сильного ментора, learning, тобто, наприклад, досягти рівня C1 в англійській мові, кар'єру, наприклад, отримати senior позицію, spiritual, наприклад, пройти перевірку повністю свого здоров'я, і там, наприклад, хобі грати на гітарі 3 години на неділю. У вас можуть бути свої цілі, і коли ви зробите копію цього документа, ви зможете ввести свої цілі. Ось, а тепер ми підходимо до місяців. Тобто тут от все розбито по місяцям. Ви можете в кожному місяці вводити до 5 цілей і до 5 habit, до 5 звичок. Відповідно, якщо у вас ціль, наприклад, заробити 100 тисяч доларів, то за January у вас як мінімум має бути ціль заробити, давайте скажемо, 10 тисяч доларів. Як варіант таку ціль можна поставити, або якусь іншу, неважливо. Ось, наприклад, соціально знайти сильного ментора. Ну, тут можна, наприклад, написати, провести інтерв'ю з 5 кандидатами, наприклад, знайти найкращий варіант, або розмістити свою потребу десь на сайті, неважливо. Далі, там, наприклад, на Learning C1 на англійській, наприклад, знайти курси по англійській мові. Кар'єра, наприклад, у нас буде купити курс по своїй спеціальності, там за скільки-то. Далі, пройти перевірку повністю свого здоров'я. Знову ж таки, ми маємо зрозуміти, що кожна наша ціль там на січень, на лютий, на березень, вона має бути aligned, тобто вона має бути в першу чергу скоригована на нашу головну ціль на цей рік. Ось, ну, наприклад, тут скажемо, якщо у нас перевірка свого здоров'я повністю на рік, то, наприклад, дати загальні аналізи крові, це щодо січня на 2024 рік, наприклад. І хобі, наприклад, ціль там грати на гітарі на протязі 30 хвилин в неділю. Наступний розділ — це у нас ідуть daily habit, тобто щоденні звички. Наприклад, якщо заробити 10 тисяч доларів, що я можу робити щодня для того, щоб змогти досягти цю ціль? Наприклад, думати щодня як мінімум на протязі 10 хвилин, де я можу додатково заробляти гроші. Окей. Наприклад, така от у мене буде звичка. Провести інтерв'ю з 5 кандидатами і знайти найкращі варіанти розмістити свою потребу. Окей. Для того, щоб провести інтерв'ю з 5 кандидатами і знайти сильного ментора, що мені треба робити щодня? Мені треба шукати варіанти менторів на LinkedIn, наприклад, та на подібних платформах щодня на протязі 10 хвилин. Це моя буде звичка, наприклад, щодо моєї цілі знайти ментора. Далі, досягти C1 англійський. Ну тут просто знайти курси по англійській мові, наприклад, там зробити порівняльну таблицю cost benefit time для вибору якоїсь школи по англійській. Робити щодня її на протязі 10 хвилин. Далі, купити курс по своїй спеціальності. За скільки то, окей, купити курс, тобто тут треба знайти найкращий варіант курсу. Тут далі здати загальні аналізи крові. Ну, це може бути не щоденна звичка, звісно. Ну, тут дуже складно, насправді, зрозуміти, яка тут має бути звичка. Я тут поставлю Прочерк. Ось, і грати на гітарі на протязі 30 хвилин. Тут, наприклад, в мене буде грати на гітарі протягом, якщо це 30 хвилин в неділю, то тоді у нас виходить, мені треба хоча б, давайте, 7 хвилин в день. Сформували звички на січень, сформували завдання на січень, тобто свої цілі на січень. Також у нас все це відповідно до наших цілей на рік. Тепер ми на вкладці місяці. Що ми тут бачимо? Ми бачимо тут наші monthly goals, тобто які у нас цілі на цей місяць. Також ми можемо додати тут weekly goals, тобто, наприклад, у нас на цю неділю там є взагалі якісь ще плани. Ми можемо розбити наші цілі не тільки на monthly goals, не тільки на цілі помісячно, ми ще можемо їх розбити на цілі потижнево. Ось, і відповідно також пронумеровано і розбито по сферам життя. Наприклад, сьогодні 1 січня, і я подумав там на протязі 10 хвилин, як мені збільшити дохід, то відповідно я можу поставити тут галочку. Далі, якщо я пошукав варіанти менторів на LinkedIn, на подібних платформах, також ставлю галочку. Зробити порівняльну таблицю, наприклад, там також поставив галочку. Ось, і відповідно так воно все далі йде. Також тут автоматично рахується, скільки часу ви вже habit streak, тобто підряд, скільки ви робите звичок. Наприклад, якщо я там 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 днів підряд там думаю про те, як мені збільшити мій дохід, то відповідно habit streak у мене вже буде 8. Ну, також показано total habit completed, скільки я там закінчив моїх звичок в місяць. Автор цієї таблиці пропонує обов'язково робити ретроспективу, тобто кожен місяць писати для себе, що спрацювало, що не спрацювало і що я можу змінити. Ну і monthly reflection – це типу такий рев'ю місяця, тобто перегляд місяця, що саме було зроблено, що ні, які плани на наступний місяць і так далі. Ось, тобто тут ми можемо контролювати свої звички, тут ми можемо контролювати цілі на тиждень, тут ми можемо дивитися цілі, які ми поставили на вкладці Home і так далі. Тобто це ми січень, лютий, березень і так далі. У вас всі це буде 12 місяців, зрозуміло, що. Ось, і відповідно ви можете ставити собі цілі на кожний місяць. Я рекомендую, наприклад, ви закінчили місяць, у вас на вкладці Home просто знайти, передивитися свої цілі на рік, чи дійсно вони залишились ті самі, і також поставити автоматично цілі там на наступний рік. Якщо ще, наприклад, там кінець березня, то ви будете, скоріше за все, дивитися це відео, і от це буде вже ближче до квітня, це буде квітень або травень, і ви, відповідно, зможете поставити собі цілі на квітень, наприклад. Так, і вони потім, якщо ви перейдете на вкладку April, тобто квітень, ви зможете їх побачити ось тут. Так, і ще що цікаве щодо цього. Тут також є остання вкладочка після грудня, це Year in Review, тобто це перегляд свого року, скільки ви досягли своїх цілей, що вам вдалося, що не вдалося, який загальний взагалі рівень вашого виконання ваших звичок. Тут показано від місяця до місяця, він буде в такому форматі показуватися.
Також можна в кінці року обов'язково зробити Wheel of the Personal Development, саме що ми робили на Home, оцей Wheel of Life, тобто це колесо життя, ми його робимо також ще і тут, в кінці, після того, як ми відслідковуємо всі свої звички та цілі. І, відповідно, ви зможете порівняти, що у вас було на початку року, що у вас в кінці року, і наскільки це все змінилося. І також тут якісь питання, на які ми можемо собі відповісти. Наприклад, що в мене змінилося в голові на протязі цього року, і що створювало мені енергію, що забрало мене енергію, що я не зробив через мій страх, які в мене найбільші досягнення були цього року, які найбільші проблеми в мене були цього року, і що я навчився цього року. Ось, і відповідно тут підтягується Monthly Reflection, тобто що саме ви зрозуміли, ну, якщо ви пишете там, наприклад, от в березні ви тут написали щось, що ви зрозуміли за березень, і воно автоматично буде підтягуватися сюди. І так для кожного місяця. Ось, а також буде показувати, наскільки ви виконували свою ціль по звичкам, по goals, по цілям. Ось, і таким чином ви зможете побачити, наскільки ви були ефективні цього року. Я вважаю, що ця таблиця і цей підхід до створення будь-чого, ну, в плані звичок, до досягнення цілей, він реально працює. Я от по ньому вже працюю більше 2 місяців, і я можу сказати, що я став більш ефективним. У мене більше почалося розуміння, що час – це важливо, і що я не можу його втрачати, що мені треба робити щось щодня. Ось раніше я вів свої habit tracker, трекер звичок в Notion, але зараз не про Notion, зараз от веду саме в такому форматі. Тому, якщо вам це відгукнулося, якщо ви хочете собі такий темплейт, переходьте за посиланням під цим відео та отримуйте свою копію. Надіюсь, що це відео вам було корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, підтримуйте україномовний контент, вірте в ЗСУ, слава Україні та до нових зустрічей. Пам-пам!